День єднання — нове наше свято. Другий рік його визначає наша любаненька Україна мати, українці всіх єднає.
А я президента бачу таким веселим, привітним, хоч не молодим. Його ім'я Володимир. Ми в мудрість, звитягу його щиро вірим. Він свято єднання нам подарував і нас в Україні усіх об'єднав.
Нас єднає мова і пісня солов'їна, дзвінка, прекрасна. Лютий Боже, ти нас бійся, бо єднання наше не згасне.
Ще нас усіх вишиванка єднає, нам кожен род свій орнамент має, нам і страшні удари ворожі, поруч вишиванка шарова.
Кож. Рівне. Хоч. Бо.
А ще єднає куття на святвечір, щедрівки, колядки, дорослих і малечі. Христос народився, вітання єдині, єднають усіх по цілій країні.
Всіх нас єднає мова, співуча, барвінкова, миру звучна, калинова, прекрасна, пречудова.
Наші мрії, бажання і плани, наші синтіми, вони не ціле найкращої у світі держави, гордо, що зветься Україна.
Долоньками своїми обнімаю Україну. У нас найкраща, вона всіди, і всіх українців я маю. Я долоньку єдності піднімаю.
Прикро, що за вікнами війна, та віримо, що закінчиться вона. Нас захищають відважні козаки, а ми тримаємо за них кулаки. Нас не будуть лякати сирени, і забудемо ми про удари, бо навіть козацькі гени вишиванки шанували.
На моїй дорозі єднання мак, це квітка, пам'ятний знак. Хто загинув в бою за нас із тобою країну мою.
Я долоньку квітками заквітчаю, такою Україну свою уявляю. Я бачу заможну її і родючу, веселу, об'єднану та квітучу.